Створення батальйонів в бригадах, батальйонів, окремих батальйонів БПЛА — це розуміння того, що в системі їх можна ефективно використовувати. Можна зробити ешелоновану розвідку, Мавік або там БПЛА мультироторного типу, потім БПЛА оперативно-тактичного рівня літакового типу. І ми проводимо, ми відслідковуємо штурмова група, яка виїхала за 20 кілометрів, ми вже передаємо, і ми розуміємо, що ось тут у нас засоби враження 155 мм, тут FPV, і вони їдуть, так, відпрацювали наші Богдани, нанесли їм там вогневе ураження, вони в'їжджають в зону роботи FPV-дронів, там Ахілесу, К2, Мадяра, або батальйонів і рот ударних БПЛА бригад оперативного призначення, вони вже знищуються цими FPV. Тобто таким чином командир може спланувати вогневе ураження ешелоновано, проведення розвідки і ефективно нищити ворога. І планувати свої дії, свою оборону таким чином, опираючись на системне залучення засобів БПЛА як розвідки, так і ураження. Тобто, коли у командира бригади є свій батальйон БПЛА, є там свій артилерійський дивізіон, підрозділи розвідки, і це все комплексно працює. А лінія дронів, такі полки БПЛА, які там і сил безпілотних систем, 14-й полк також дуже, та багато дуже потужних підрозділів. А ось було питання, що я розочарований Збройних сил України. Бачите, ми приходимо, що у нас багато якісних підрозділів виявляється, коли розібратися. І ця лінія дронів — це вже засіб старшого начальника, який вже підкеровує, розуміє, де їх задіяти і підтримати ті чи інші підрозділи.